Добрий день! Найдорожча людина в світі – це мама. Мама нас доглядає, мама нас тішить, мама нас вкриває уночі ковдрою, мама нас навчає, мама піклується про нас, віддає своє серце, добро, тепло і все, що вона має для своєї дитини. До Дня матері, яке почалося святкування вже в Україні із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, спочатку це свято оселилося на Галичині. Потім воно трішки забулося з плином часу, а потім далі знову почали відмічати День матері в Україні. Проводять урочисті заходи для своїх матусь, вшановують їх, намагаються їм усьому догодити, виготовляють власноруч листівочки, подаруночки. Зазвичай до свята допомагають підготуватися дітям батьки. Тато дома допомагає. А ми хочемо допомогти вам напередодні, щоб ви могли щось підготувати для своєї мами. І я розумію, що це не тільки в сьогоднішній день це треба робити, це повинно бути системно, щодня. Любіть своїх мам і обов'язково відкладіть усі свої, які там роботи, і зателефонуйте, обов'язково мамі зателефонуйте, і дорослі діти, і малі, і скажіть, що у вас усе гаразд. Нехай мамине серце буде завжди спокійне і здорове. А ми вам сьогодні запропонуємо зробити ось такий букетик для мами. Він виготовляється не дуже важко, нічого тут такого важкого немає. Тут, бачите, букетик квіточка, оздоблена сердечком, квіткою, метеликом, ось в такому кульочку. Такий букетик мамі подаруйте, будь ласка. А для цього, що нам необхідно для цього? Прості речі, знову майстер-клас з паперопластики, знову нам необхідний кольоровий папір, двосторонній колір. Знову нам необхідні ножиці, ось шпажка така. Я вже на кінчику тут наклеїла двосторонній скотч, щоб можна було квіточку прикріпити. Тому що отакий от клей, він не дуже хоче тримати. Він тільки гарно клеїть папір, а до дерева це треба або пістолет канцелярський, або ось нам допомагає двосторонній отакий скотч. Олівчик, лінієчка і ножиці, як я сказала. І у мене є ще ось такі заготовочки клаптиків кольорового паперу, який залишається з попередніх майстер-класів. Це для оздоблення.
Нам необхідний ось такий аркуш А чотири, ви вибираєте собі колір, і це буде колір вашої квіточки, а для зелені ось такої, звичайно, необхідний зелений колір паперу. І будь-який колір для того, щоб наш букетик огорнути. Що нам для цього потрібно? Ми будемо спочатку виготовляти оцю серединку цієї квіточки. Я, маючи набиту руку і розумію, що я буду робити, я знаю, що мені олівець не потрібен. А я вам показую, що ви маєте відкласти один сантиметр з одного боку по довжині і один сантиметр з іншого боку по довжині. Зараз поясню чому. Для чого це вам необхідно? Вам оцей листочок треба скласти удвоє. Тут не зжимаємо, тільки так трішечки наживимо, де має бути ця серединка, бо наш букетик має бути отакий пишний. Тримаючи за оцей бік, де ви помалювали олівчиком, беремо ножиці і починаємо надрізати наш аркуш паперу сантиметр майже. Можете взяти нуль цілих п'ять десятих сантиметра, ось такі смужечки. Якщо вони будуть різної ширини, нічого страшного. Це квіточка, вона може бути будь-яка, не обов'язково симетрична в природі. І я починаю ось так надрізати. Ще раз вам показую, надрізаю до цього відкладеного нами сантиметра. І виходять отакі петелечки. День травневий, день весняний, трави і квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини ішов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою в подаруночках і квітах. Кажуть, я тебе люблю. Висловлюйте мамі свої почуття. Не тільки в сьогоднішній день, коли день свято. У будь-який день. Кажіть своїй мамі, що ви її любите, поважаєте, допомагайте мамам. Адже їм так зараз важко, нелегко у такий час теперішній.
Допомагайте й бабусям, адже вони теж мами ваших мам. Нехай це буде у вас практикою системною. Ось так. Розрізала я наш аркуш. І тепер я його так пригну. Оцю частинку, яку ми відмалювали олівчиком, один сантиметр, мені треба намастити клеєм. Ось так гарненько, смачно, щоб ми могли склеїти цей папір вдвоє. Так, ось дивіться, загортаю цей бік і приклеюю до тієї протилежної частинки, де я намащувала клей. Ось подивіться, бачите, який тунель вийшов такий, бачите? Ось як він грає. Це наша майбутня квіточка. Тепер знову я промощу клеєм, адже нам треба цей шматочок прикріпити до нашої шпажки. Як я сказала попередньо, на шпажку я наклеїла двосторонній скотч. Зараз я зніму цю частинку, яка не потрібна нам. І почну загортати квіточку на шпажку. Зразу вона приліпиться, тому що у мене там двосторонній скотч, вона візьметься, щоб шпажка не, там не крутилася, щоб гарненько трималася. І починаю загортати. Щільненько, щільненько пальчиками підтримуйте собі. Підтримуємо пальчиками і загортаємо. Ось так. Петелечки доверху підбираємо. Можна взяти меншу коротшу шпажку, можна взяти половину аркушика, квіточка буде меншенькою. А якщо хочете і насмілитеся, повторюйте за нами і будете мати ось таку велику квіточку в букеті. Можете їх зробити декілька, три, наприклад, з різних кольорів. Буде такий пишний букетик у вас. Загортаємо, загортаємо. Якщо клей підсихає, підклеюйте ще далі. І пальчиками притримуємо навкруги шпажки. Підкручуємо, підкручуємо. І зараз у нас буде квіточка. Ось така. Помаранчева серединка. Так. Ось така пишна квіточка у нас вийшла. Ми її розпрямимо потім.
Ось така, така пишна квіточка. Тепер нам необхідно оцю зелень прикріпити. Вона виготовляється так же ж само, як ми і робили з помаранчевого кольору. Те ж саме, беру листочка тільки зеленого, зелений аркуш паперу А чотири, він уже у мене порізаний, ось бачите. Я знову намащу клеєм з одного боку, загорну інший бік, прикріплю до клею, гарно притримати, щоб взялося. Знову така пишнота тут у нас. І намащую клеєм, щоб прикріпити цей зелений аркуш на помаранчевий. Беремо нашу шпажку з квіточкою і починаємо загортати на помаранчевий колір наш зелений. Притримуємо. Можете попрактикувати не клеєм клеїти, а на, на, прикріпити отут смужку двостороннього скотчу. Тоді, можливо, вам буде легше тримати цю квіточку. Так. Двосторонній скотч швиденько схватиться і квіточка склеїться. Так. Гарненько допомагаємо, знову підклеїмо, бо клей підсихає. Ось так. Так. І ось уже я дістаюся закінчення своєї квіточки. Є. Смужечка закінчилась, квіточка склеїлася. Якщо ви рухаєте вверх-униз, вона може бути пишніша, паличкою ось уверх-униз, вона може бути пишніша квіточка. Серединка піднімається з шпажкою, і квіточка така об'ємна дуже. Зробили квіточку нашу. Є, бачите, ось яка. Тепер у мене ось такий блакитний колір. Я складу вертикально, ось його кладу, і кладу всередину квіточку. Ви її можете тут прикріпити, приклеїти, щоб вона не виїжджала із цього паперу. Так, зараз підмащу клеєм, прикріплю один край, притримаю і загорну інший край, ось так. І теж його намащу клеєм і загорнемо нашу квіточку. Ось так, притримуємо.
Загорнемо їх. Поки наш кульочок клеїться, ми підготуємося до оздоблення. Для оздоблення в мене ось такі є клаптики паперу. З них можна вирізати, ось у мене вже є намальовані квіточки. Я зараз виріжу ці квіточки, приклею, адже ви бачите, ось наш зразочок, там є квіточки, там є метелики, сердечко. Фантазуйте, оздоблюйте, як ви забажаєте. Може, хтось забажає атласними стрічками прикрасити, якісь бантики, якісь інші стрічечки, може, у вас є, гаптовані, або, може, вив'язані гачком. Уявляєте, який має бути ваш подарунок? І прикрашайте. Або напишіть. Можете написати гарні слова, прикріпити клаптик паперу, написати, як ви вашу маму любите, поважаєте. Гарні теплі слова завжди будуть доречні і будуть дуже приємні вашій мамі. Ще один ось пелюсточок, і я вже квіточку вирізала. Знову ж цю квіточку я отак на ножиці трошечки підгорну крайчики, щоб вона у нас була ніби жива. Так, серединку теж так само підгорну доверху. Так, і скріпимо їх одну до одної. Ось така об'ємна квіточка. Так, і ми ще можемо їй підклею зараз. Так, наклеїмо. Ось. І ось наклеїла квіточку. І зараз серединку виріжу. У мене є тут багато різних клаптиків. Зараз виріжу для нашої квіточки серединку. Так. Такий кружечок для оздоблення. Усередину. Так, є квіточка наша. Далі метелика зроблю. Складаємо клаптик паперу вдвоє, щоб він був симетричний, наш метелик. Складаємо і вирізаємо одне крильце і інше крило. Ось таке. Не забувайте, у метелика є голівка і є вусики. Ось такі вусики зараз ми йому і виріжемо. А ті вусики, щоб вони закруглилися, ми їх знову ж таки на ножиці загорнемо. Ось ця гостра частинка, я ось так підкручу, і у нас такий метелик, ось такий. Бачите, який? Я на нього зараз наклею ще теж кружальця.
Можна папір скласти вдвоє, два кружечка з одного боку і два кружечка з іншого боку. Прикрасимо нашого метелика. Так, клаптики у нас є різнокольорові. Хочете, розмалюйте фломастером. Будь ласка, теж буде гарно. Так, прикріпила метелика. Посередині його змащу, і він буде ось такий з піднятими крильцями, об'ємний. Верхню частинку зробила. Тепер у нас іще ось тут є сердечко. Ми хочемо нашій мамі подарувати наше серце. Так. Наше щире серце мамі. Складаю по діагоналі і вирізаю сердечко. Ось так, щоб воно було симетричне. Розкрила, є сердечко у нас. Теж посередині промащу його, щоб воно так піднімалося. Ось так, прикріпила. Сердечко. Тепер вирізаю ще одне меншого розміру і наклею наверх. Ось так удвічі загорну, буде яскравіший наш подаруночок. І посередині прикріпила. Як я казала, можете бантики робити, можете прикріпляти будь-що завгодно, як спрацює ваша фантазія. Поважайте ваших мам, даруйте їм емоції гарні, даруйте їм свято щодня. І, як я казала, відкладіть усі справи і зателефонуйте зараз мамі.